Віталій Дахновський, але є певні повернення. І від цього зміни в стартовому складі у Вереса. І змін так само вистачає і в стартовому складі Оболоні. Команди в минулому турі поступилися в схожому та Мединський, два нападники Тарануха, Краснопір. Така одинадцятка від Валерія Іващенка. Чотири заміни порівняно із матчем попереднього туру, порівняно з поєдинком проти Шахтаря, який повертається після отруєння. Матч минулий він пропускав. Шевченко ліворуч в захисті, в центрі поля Шарай Владислав, але цілком імовірно, що в центрі саме Станіслав вибиває м'яч і дарує його супернику. В центрі поля ми бачимо серйозний провал, величезна вільна зона була в Оболоні, але ось це от справжній провал. Євген Паст виходить з власних воріт, виходить з власної штрафної, удар по воротах, наскільки ж невдалий. А ось і могла серія без забитих м'ячів перерватися. А ось і могла Оболонь швидко вийти вперед вже на третій хвилині зустрічі. Та Ігор Краснопір, який відзначився переможним голом в поєдинку проти Дніпра один, не реалізував свій момент. Здавалось, ось тут мусить Верес спокійно в опорній зоні м'яч підібрати, розпочати нову свою атаку, але ні. Семен Вовченко влучає в Краснопіра, що грає до останнього, що грає на перехопленні. І потім вистачило сил обігти Євгена Паста. Але Оболонь все одно вибігає. Нагієв набирає швидкість правим флангом. Є під ним Черненко. Черненко на віражі, в ширині відкривається. Нагієв виконує навіс, відбувається Верес. Але підбирання все одно за господарем. Удар ближній кут. Паст, м'яч у нього в руках. Спроба. І точний удар. Удар, який піде в статистику від Віталія Груші. Ще раз, подача. Від Нагієва другий поверх знімає Вовченко. Груша гарно розвертається прямісінько перед носом у Яго Сікейра. Пробиває ближній кут. Закидання на Нагієва. Нагієв на випередження грає. Опускає м'яч донизу на Краснопіра. Краснопір в один дотик і вийшов так, що суперником обстукався в ближній кут, пробиває, не влучає в нього. Ігор Краснопір. Вже три удари по воротах суперника і один гольовий момент. Один гольовий момент. Жоден із цих ударів забитим м'ячем не завершився. Тут, як ми бачимо, швидше Краснопір був до того, аби в камеру поцілити, аніж у ворота. Намагається ситуацію виправити, потилиці скинути на партнера, а виходить на суперника Тарануха. Правим флангом набирає швидкість Мединський. Є у нього підтримка від партнерів, які в штрафну зону вриваються. Мединський, чудовий пас на Тарануху, а з прийомом не зрослося. На підбиранні Груша. Скидає м'яч на Нагієва. Нагієв пробиває і... Удар по воротах. Зараз питання до рефері. Нагієв. Удар від нього і Шевченко, рука притиснута. Навряд за таке варто вказувати на одинадцять метрів.
Зрозуміло, що рухає м'яч. Вперед. Не через Черненка. Відразу ж на Нагієва. Нагієв тут стіночку обігрується з партнером. Крос від нього з ближньої стійки. Ближню стійку атакує Тарануха, пробиває. Під неї намагається в ближню дев'ять покласти м'яч, але не вдається влучити по воротах. Ось Нагієв, Мединський. Відкривається ще в стіночку, з ним обстукався партнер. Це виходить якісна передача в штрафну зону. На випередження Тарануха грає, випереджає Черненко. Навіс від нього. Не найбільш вдала гра на виході від Євгена Паста. Пробачають. Відверто пробачають, що футбол він такий, він може дати чимало шансів, але якщо ними не користатися, то рано чи пізно він своє забере. Паст кулаком вибиває м'яч, щастить, що на ногу Кучеренко. Рефері прозвучав, Черненко отримав можливість пробивати зі штрафного. Постріл від нього, м'яч влучає в поперечину і вилітає назад в поле. На підбиранні Мединський. Скидає назад на Нагієва. Подача від нього, боротьба в штрафній продовжуватиметься. На підбиранні знову футболіста Оболоні, скидання на Мединського, він вже в штрафній. Від нього передача в один дотик, там падіння. Падіння, яке навряд заслуговує на нашу увагу. І Руслан Черненко є, він щойно знову це продемонстрував. Пробиває. І був рикошет від стінки. Так, був рикошет, який дезорієнтував Євгена Пасти. Мединський між лініями. Правіше на Нагієва, набирає швидкість Мединський, намагається суперника за собою забрати. Суперник не пішов. Мединський залишився сам, а тому отримує передачу на Нагієва. Нагієв, м'яч під лівою ногою. М'яч під правою він підлаштовує, але чи можна це назвати штрафну? Не наважився Нагієв пробивати лівою ногою, все ж права робоча. Ситуація вимагала іншого рішення. Зараз же Верес в атаці, удар по воротах від Гайдучика. Все від Олександра Рибки. На підбиранні знову. вісімдесят дев'ятий номер Вереса. Скидає на Яго Сікейро. Бразилець навішує, Рибка, м'яч у нього в руках. Від Оболонь арени для легенди українського футболу. Гайдучик гарно позицію мав. Але пробиває прямісінько вратаря тут Мединський. Чудова передача від нього на Нагієва. На спині, на, на п'ятах вже у Нагієва Кучеров. І агресивніше сьогодні діє команда Іващенка. Подивимося, чи вистачить сил, чи вистачить фізики з такою самою агресією діяти і по перерві. Прокопенко вирізає м'яч в штрафну зону. Груша залишає для партнера. Подача на дальню стійку і необхідно, необхідно бодай щось забивати Оболоні, інакше дійсно вони можуть поплатитися за те, що свої моменти не використовують. Знову в епіцентрі уваги іронічну посмішку на його обличчі. Він сам чудово розуміє, що багато моментів змарнував. Залишає м'яч Груша для Мединського. Мединський лівою ногою виконує навіс. І, здається, не зрослося. Мединський також на фланзі, два нападники. Е, також в опорній зоні Тарас Мороз і нападником грає Ростислав Тарануха. Заміна відбулася!
Заміна відбулася, але не заміни зараз грають роль. Яго Сікейра лежить обличчям в газон. Яго Сікейра замикав дальню стійку, пробивав по воротах, але не влучив по них. Закидання лівим флангом від гостей. Владислав Шарай виконує простріл, не дозволяють Гайдучику пробити, але дозволяють виконати удар Яго Сікейр. І бразильський легіонар Вереса пробачає Оболонь. Не встигає за ним Ігор Прокопенко. Зрозуміло, що не встигає вже ворота закривати і Олександр Рибка, але чотири один за точними, чотири два за кутовими. За порушеннями правил всього-навсього сім чотири. І до того ж жовтих карток більше було у Вереса. Зараз ще один удар по воротах, неточний. Немає сенсу відволікатись на статистику, немає сенсу відволікатися на те, що було в другому таймі, в першому таймі. Варто сконцентруватися на тому, що ми маємо зараз, оскільки атакою на атаку відповідають команди одна одній. Ще раз закидання від Шевченка на Шарая, простріл, і це гольовий момент. І це для Оболоні виграти сьогодні і нарешті здолати цього опонента, якому вони тричі поступалися, двічі грали з ними в нічию, і лише один забитий м'яч в Оболоні в цих п'яти поєдинках. Але атакує Верес, Гайдучик пробиває по воротах і повз них м'яч летить. Матч втрачених моментів. Матч втрачених. Ми це говорили виключно про Оболонь, то в другому таймі. Спочатку пробачив Яго Сікейра, а зараз пробачає Гайдучик. Він направляв. Він хотів пробити саме туди, саме в той кут. Але зрозуміло. Черненко. Удар від нього і м'яч летить повз ворота. Знову гарна спроба. Поставлений удар у Руслана Черненка. Це неможливо приховати. Він демонструє це в кожній грі. Він той футболіст, який в складі Оболоні найбільшу кількість ударів завдає до старту цього матчу. Якщо він подає, то немає кому там боротися, немає кому там з другого поверху пробивати. Прокопенко знову швидко виконує аут на Чернова. Чернова прострілює з розвороту. Прокопенко на підбиранні лівою пробиває. Пас м'яч в руках фіксує. Ближній кут виконує якусь дію невдало, складається враження. Зараз атака, біжить лайнсмен поруч із Марусичем. Марусич віддає передачу на Гайдучика. Удар по воротах, м'яч у сітці, і все ж лайнсмен підіймає прапорець. Він провів цю атаку до кінця, він подивився, чим вона завершиться, але положення поза грою сайт був фікс не надто великий. Показує, що може бути виконана заміна. Ось повтор. Марусич перетинає центральну лінію. Все було досить близько. Лук'янчук зорієнтувався, зрозумів, що необхідно зупинятися. І якби передача пішла на якусь долю секунди швидше.
Висока подача. І м'яч все ж йде за межі поля. Поля з'являється. Суханов виходить з воріт, Євген Паст. Лайнсмен підіймає прапорець. Положення поза грою фіксує, але все одно. Тоді, коли удару Суханов завдавав, тоді, коли викручувався він, щоб пробити, і не таким тут великим був офсайд, щоб Суханов е, розумів, що в разі чого гол не буде зарахований. Довго залишається з м'ячем. Віддає пас на Мороза. І спроба від опорного півзахисника Оболоні. Спроба через те, що була можливість, але чи була впевненість? Правіше. Приймак відразу ж штрафну. І м'яч донизу вдається опустити, вдається не пробити. Удар заблокований після цього в падінні. В падінні Ігор Мединський. Тягнувся до м'яча, пробив і кутовий. М'яч невблаганно сьогодні. Відмовляється йти у ворота. Вовченко. Удар блокує. Мединський. Пробиває. І це сейв? Ні. З приводу падіння Мединського. Але ми на повтор. Все ж не поспішає Верес. Все ж досить довго готується до виконання штрафного. Спроба пробити через себе, фол в атаці проти голкіпера. Жовта картка в руках у рефері і однією жовтою тут може не обійтися. Приймак іде захищати свого воротаря. Карткою отримує на горіхи від центрального захисника. Хоча, я так підозрюю, Олександр Рибка голосом дав зрозуміти, що грає на виході. Рибка вперед виносить м'яч. Чудово вдається розібратися з кількома суперниками. М'яч повертається назад. Чернов здалеку удар. Ні, не Чернов, Дубко. А зараз міг в кінці компенсованого часу вирвати перемогу.
Дубко пробиває.
Зрізається м'яч з ноги. Нагієв рухається далі з м'ячем вздовж флангу. Навіс від нього. Ми багато бачили сьогодні невдалих спроб від Дмитра Нагієва. І це одна із них. І це остання дія в цій зустрічі нуль нуль в цікавому, насиченому на моменти, насиченому на події матч між Оболонню та Вересом.